Привіт! Сьогодні з вами Ілля, і сьогодні ми будемо грати замечательну ігру. Так. Не знаю, чому я знімаю таке відео. Ну, наверное, обзор по цій ігри. Так. Ну, наверное, ми будемо битися с- сложно, да? Я тут поіграв декілька днів. Я вже, хто знає ігру, поставте лайк, подпишись на канал. Так, так. А. Не понял. Ну, я не знаю, чи- якщо ми. Ех. Давайте. Так. Тримай. Опа. Ні-ні-ні. А він сильно б'ється. Так, еще один удар. Давай. Давай. Еще трішки. Так. Перший раунд за нами. Другий раунд. Так, якщо я програю, і ще третій раунд ми будемо грати. Так. Класно. Ми його ще награду виграли. Хорошо. Дуже хорошо. Так, що за награда? Зараз подивимось. Вибей оружие из рук противника десять раз. А, понял. Так. Нам потрібно ще. Тут ми можемо битись? Ні. Давайте. Я хочу купити. І- Так. Вона сильна, я знаю. Хе. Классно. О, как сильно мы ее бьем. Ох, как она больно бьется. Ми можемо програти. Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Не знаю, чи ми можемо і. Ще один удар. Давай, давай. Давай. Ми не можемо програти її зараз. Так, ми виграли. Вона очень сильна.
Так. Вона... Цей раунд точно ми програємо. Так. Це нереально і... Так. Давайте. І сюди. Ох. Якщо... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. О. Так, ми програємо. Зараз, бо у нас нет шансів. Да. Що? Що я сказав? Так, ми програли. Вона дуже сильна. Я хочу битися з рисом. З рисом, але він дуже сильний. Так. Ну тут будемо битися. Тут не так уж і сложно. Я тут про... Я тут все пройшов один раз. Але до восьмий уровень, вже восьмий раунд. Там вже сложно. Дев'ятий і потім десятий. Так, перший раунд легко. Другий раунд теж. Ми тут просто... Мені потрібно тут монет багато. Так, бачите? Другий раунд ми справились. Тепер третій. Третій теж легко тут. Бачите, навіть уроном не снес. Ні, тепер да. Нам. Якщо... Давай, давай. Ні, синій цей хлопчик. Хлопчик. Ось так. Ще один удар і йому кап... капут. Все. Ми виграли. Четвертий раунд. Ніндзя. Тут всі ніндзя. Так, хочу битися з рисом. Він очень сильний. Я бився на... Я бився з ним, але не на мой планшет. На інший планшет у мого друга. З одного удару просто перемагає всіх. Так, це у нас вже який раунд? П'ятий, да? Да, п'ятий раунд.
Ні, не влучили ми. Треба битися ногами трошки. Це теж допомагає. Ось так. Тепер давай. О, як я влучив. Хорошо. Очень добре. Так, добре. Ні. Не зможе вона нас перемогти. Так, давай. Так, ще один удар і все. Ні. Ось тепер все. Так, який раунд? Восьмий? Да. Тепер. О, ні. Він сильний. На восьмий раунд він нас може вбити, бачите? Урон вже посильніє. Ні. Цей удар мені не подобається. Ось так, хорошо. Ось так. Дев'ятий. Я не вірю, що ми до десятого. Давай. Ох, хорошо. Бачите, він вже дев'ятий сильний. Давай. Так, дев'ятого ми перемогли, де тепер остається десятий. Ні, десятого ми точно не переможемо. Да. Що я сказав? У нас мало здоров'я. О, красиво. Чорт. Ну давай. Я не вірю, але буд... будемо надіятися. Ні, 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 це нереально. Да, ми програли. Але і так хорошо. Так. Нам далі награду за це. Так, купляємо. Зараз подивитись. Так, так, так. Це купляємо. Кожана куртка. Так, тепер.
Б'ємося з рисом. Не туда нажал. Так, у нас ще дві попытки. Ну і ми точно програємо, бо це нереально його перемогти. Він дуже сильний. З одного удару і нам капут. Це точно я знаю. Так, рис. Да, він очень сильний. Бачите, урон слабий. Я знімаю урон з нього. О, хорошо. Я не думаю, що ми його переможемо, бо це нереально. Да, він сильний. Бачите, як сильно. А він нас просто перемагає. Ми програли перший раунд. Ну це нереально його перемогти. Треба. Не знаю, що робити тут. Я купив кожану куртку. Вона допомагає. Але ми не можемо його точно перемогти, бо він і бистрий, і все у нього стоїть. Да, ми програємо очень жорстоко. Е, ми програли. Ну, пробуємо, пробуємо ще один раз і все. На этом третий раунд? Я не понял вообще. Чому третій? Що, хоче знущатися з нами чи що? А, тут про по три раунди треба перемагати, чи що? Я не знаю. Ну це просто смішно, я вообще з нього урон мало сливаю. Ну давай. Да. Добре. Цей удар не виходить. О, тепер. Ні, пере, про, програємо. Чи ні? Ні. Я не думаю, що у нас шанси є. Але, як я бачу, ми трошки справляємося.
Що то він? Да. Давай. Я очень хочу його перемогти. Да, ми програли. Але. Ні. Більше з ним не хочу битися. Він нас просто порве. Ні, позже. Ну, давайте це останнє. І на сьогодні все.